Є С має посилити санкції проти Росії, розпочати переговори з Україною про вступ уже цього року. Про це заявив у Страсбурзі президент Литви Гітанас Науседа. Які важливі рішення для України обговорювалися сьогодні в Європейському парламенті, знає наша спеціальна кореспондентка Єлизавета Лакша. Вона з нами наживо. Вітаю, Лізо. Які інсайди маєш?
Вітаю студію.
Дякую, що наживо з нами. Розказуй.
Так, день Європарламенту сьогодні почався з промови президента Литви Гітанаса Науседи. Зокрема, вся його промова була присвячена Україні. Він заявив, що Україна належить до Європейського Союзу. Українці вже багато разів це довели. Він підтримав заяву президентки Європейського парламенту Роберти Мецоли про вступ України до Є С і запевнив, що переговори між Є С і Україною про вступ мають відбутися вже до кінця цього року. Адже, на його думку, аби зміцнити Є С, необхідні нові країни-члени. Крім того, президент Литви наполягає на створенні спеціального трибуналу для Росії, на притягненні Росії до відповідальності за всі злочини агресії, які вона вчинила в Україні. І спеціально для нашого телеканалу в ексклюзивному коментарі він поділився про деталі створення спеціального трибуналу для Росії. Прошу пряму мову.
We are supporting the idea of special tribunal for uh,
Ми підтримуємо ідею створення спеціального трибуналу щодо злочинців Росії та Білорусі у війні проти України.
crimes of aggression uh, Russia and Belarus committed during this war.
Я вважаю, що зараз дуже важливо скооперуватися щодо цього питання та знайти спільний знаменник між країнами Європейського Союзу та серед міжнародної спільноти.
And I think this is very important that find a common denominator among uh, the main uh, countries of European Union and also international community regarding this.
Військовими злочинами займається Міжнародний кримінальний суд. Також треба займатися і наслідками військової агресії. Ми бачимо, наскільки деструктивними були рішення, ухвалені Росією протягом цього більш ніж одного року війни.
I think this club is becoming broader and broader.
Я думаю, що російський режим має відповідати за те, що вони накоїли в Україні.
We have uh, more and more uh, countries which support the idea of special tribunal, because I think that uh, international court of
Ми продовжимо співпрацю між країнами та досягнемо успіху.
Такі новини сьогодні з Європарламенту. Студія.
Дякую, Лізо. Наживо з нами була спеціальна кореспондентка Єлизавета Лакша. Бережи себе. Вона от працює у нас у Страсбурзі і там ексклюзивно поспілкувалася з президентом Литви щодо створення спеціального трибуналу для Російської Федерації.